Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing, прокачувати тачку Super Hill Climber та заробляти монети на прокачку. А перед початком гри хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали, натиснули на вподобайку, натиснули на кнопку підписатися, натиснули на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам. Ну що, тоді поїхали. Let's go! Так, бачите, у минулому відео ми заробили один мільйон сто двадцять вісім тисяч вісімсот монет. Так, ну що, давайте тоді беремо цю тачку Super Hill Climber та будемо її прокачувати по максимуму на сто відсотків. Так, бачите, пружини сто двадцять вісім тисяч. До речі, бачите, двигун ми прокачали у минулій серії на максимум. Хто не бачив, там було дуже цікаво, будь ласка, подивіться. У кінці відео я вам залишу посилання, натискайте та дивіться. Так, ну що, бачите, двигун на максимум прокачаний одинадцять з одинадцяти, шини теж на максимум прокачані одинадцять з одинадцяти. Та ці штуки, я не розумію, що це таке. Хто розуміє, напишіть, будь ласка, в коментарі. шість з одинадцяти та, бачите, пружини червоні теж сім з одинадцяти. Давайте будемо прокачувати, почнемо з цих червоних пружин. Так, сто двадцять вісім тисяч. Бачите, у нас один мільйон. О, у нас, до речі, дуже круто. Бачили, один мільйон сто двадцять вісім тисяч вісімсот монет, а це коштують пружини сто двадцять вісім тисяч. Рівно. Так, придбати, чпуньк, придбали. Так, один мільйон рівно, один мільйон вісімсот монет. Бачите, теж дуже круто. Так, давайте сто шістдесят дві тисячі червоної пружини чпуньк придбали. двісті тисяч рівно чпуньк придбали. Так, давайте ще за двісті сорок дві тисячі чпуньк придбали. Все, на максимум прокачано. Давайте ось це останнє. дев'яносто вісім тисяч. Чпуньк придбали, сто двадцять вісім тисяч чпуньк придбали. Так, на, тільки на одне залишиться, бачите, сто шістдесят дві тисячі, а у нас сто сім, сто сімдесят тисяч вісімсот. Так, чпуньк придбали. Прикол, залишилось вісім тисяч вісімсот. Так, давайте, що, зробимо тест. Подивимось, як вона їде після прокачки. Ще не наповну вона прокачана, але вже майже на сто відсотків прокачали. Бачите?
Так, ну давайте фліпчик зробимо. Зможемо чи ні? Так, змогли. Так, підбираємо паливо. Червону каністру з паливом підібрали. Так, круто. Так, фліпчик. Так. О, бачили, пощастило. Впав на червону каністру з паливом знову. Паливо підібрали знову. Так. Так, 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 так. О, ні-ні, я хочу трішечки назад здати, будь ласка. Так, все є. Підібрали. Так, п'ятсот п'ятдесят метрів, бачите? Дуже скоро буде корона. Наближаємось. О, захистив дах мені голову, бачите? О, все, він відвалився вже, але бачили, трішечки... О, все, підібрав паливо. Так, круто. Але треба обережно, бо дах вже відвалився. О, ні! Так, все, давайте тоді повертаємось. Беремо motocross bike, карта Moon місяць, знову та швидесенько позаробляємо монети, щоб прокачати вже повністю на сто відсотків тачку Super Hill Climber. До речі, напишіть, будь ласка, коментарі, скільки потрібно грошей, щоб прокачати цю тачку зараз та повністю з нуля. Мені буде дуже цікаво прочитати, якщо ви це, ну, рахували та дивилися відео раніше. Так. Так, фліпчики дуже подобається робити. Так, так, так. Так, що десь півмільйона, мені здається, вистачить, щоб прокачати тачку вже на, на сто відсотків чи ні? Е, за один раз. Так, все, вже бачили, вже двісті тисяч є. Так. Так, дуже швидесенько заробляємо.
Так, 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 так. Все. триста тисяч монет. Круто. Але мені здається, це не вистачить. Е, хоча б е, півмільйона. А, паливо треба було підібрати. Але вже я то паливо не зможу підібрати. Так, що зможу долетіти до нового палива чи ні? Так, давайте хоча б позаробляємо трішечки монет. Так, все. Вийшло. Так. Так, є. Е, м, е, ні, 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 вже не встигну повернутися за паливом. Е, давайте вперед, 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 тільки вперед. Так, о, бачили? Е, дуже пощастило, паливо підібрали, круто. Це тому, що вперед. Вперед, вперед, тільки вперед йшли, їхали, тому так пощастило. Так. О, ні-ні-ні. Ах. Так. Так, вже доїхали, заробили монет. Все, півмільйона є! Подобайка. Так, круто. Так, що давайте по максимуму проїдемо та поїдемо в магаз а, а, прокачку робити. Подивимось, прокачаємо на максимум чи ні цю тачку.
О, паливо кінчається. Будь ласка, а, я проскочив. Проїхав. Так, окей. Ну все. Е, все одно вже їдемо в магаз. Так. Беремо Super Hill Climber, Tune натискаємо. Так, дев'ять з одинадцяти. Так, двісті тисяч. Пункт придбали. Так, залишилось у нас, бачите, скільки? триста шістдесят дві тисячі триста двадцять монет, а вона коштує двісті сорок дві тисячі. Чпуньк придбали. Все круто, є, мені подобається. Бачите, ми, о, вже ми прокачали з вами двигун одинадцять з одинадцяти, пружини червоні одинадцять з одинадцяти, колеса одинадцять з одинадцяти та цю штуку останню одинадцять з одинадцяти. Все, ця тачка на сто відсотків прокачана. Так, давайте зробимо тест. Так, ну їде круто, мені подобається. Дуже добре. Бачите, як двигун так ричить. Так, паливо, до речі, закінчується, але мені здається, що я вже не зможу доїхати до нього. Так, все. Бачили, воно там було трішечки далі, але ми не доїхали. Так, давайте ще раз спробуємо, бо мені дуже сподобалось. Так, паливо про-, проїхав, але ми, нам ще не потрібно. Бачили, ще було одно, одне паливо. Так, давайте зробимо, е, півмільйона, щоб, е, в слідуючий раз, е, подумаємо, що придбати. Нову тачку відкриємо а, або нову карту. Так, так, так. Давай, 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 давай. Давай до палива. Є, підібрали паливо. Так, вже двісті тисяч є. Це дуже круто.
Так, а що там, паливо є чи нема? Ні. Ось тут тільки це коштовне каміння. Треба розібратися, що за нього можна придбати. Так, все, паливо підібрали. О, все, дах відвалився. О, чш. О, обережно, обережно, обережно. Обережно, бо дах відвалився. Все, все. О, обережно. Обережно. Паливо, паливо, будь ласка, повертайся назад. О, є, бейба! Круто пощастило, бачили? Так. Їдемо вгору. Давай, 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 давай.
Давай, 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 иди сюда. Давай, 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 давай.
Так, давай доїдемо до палива, будь ласка. Бачите, дуже важко виїхати. Та паливо закінчується вже. Так, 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 давай вперед, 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 вперед. Ні, все, паливо закінчилося, та й все. Так, ну окей, бачили, дуже круто. Заробили триста тисяч. Так, давай, давайте ще трішечки проїдемо. Бачите, фліпчики дуже круто робити. Так, дах поки що не відвалився. Так, фліпчики, фліпчики, мої, мої любі. Так. Ось так. Так, є, паливо підібрали, круто. Не можу виїхати, бачите? Так.
Все, дах відвалився, все. М-м-м. Ах. Так, давайте що візьмемо motocross bike та доб'ємо до півмільйона, щоб у слідуючій серії вже можна було вирішити, щоб від, від, дозаробити трішечки монет та купити нову тачку, чи відкрити нову карту. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що б ви хотіли е, купити нову тачку е, чи відкрити нову карту. Так, бачите, паливо закінчується, але я роблю фліпчики, щоб заробити монет по максимуму, бо паливо буде дуже важко підібрати, знайти. Тому треба позаробляти монети. О, є все! п'ятсот тисяч! А, поки що так радів та трішечки врізався. Так, окей. Все, круто. Мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте ось тут відео, подивіться, ось тут натискайте, ось тут натискайте та ось тут натискайте. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.